Вітаю, друзі! Мене звати Катерина, і вже більше ніж 2 роки, тобто у нас день народження нашої студії Nest відбулось 15 лютого, і ми проводимо скетчинг в Art Space Exile, Hotel Continental. Запрошую вас кожного вівторка, кожної п'ятниці з 7 до 9. Це місце стало домом для багатьох українців. Сюди приходять не тільки українці, а й німці, і тобто у нас дуже таке інтернаціональне ком'юніті. Ми обмінюємося енергією, ми підтримуємо один одного. Тобто це не тільки про малюнок, мабуть, а це безпечний safe place для українців. Сьогодні у нас фінісаж виставки Sketching in Fluss на великих форматах. Зазвичай ми малюємо оголену натуру. І тут представлені роботи 13 художників, які взяли участь у цій виставці. Це вже не перша наша виставка, і ми робимо зазвичай виставку на день народження, звичайно, або на якусь подію. Ось, я дуже пишаюсь нашою групою, тому що до нас приходять різні люди, не тільки професійні художники, але й також люди, яким просто цікаво спробувати себе, цікаво надихнутись і знайти щось нове, так? І для мене це, чесно, другий дім. Я буду дуже рада вас бачити. Слава Україні!
Як цей якийсь такий є між якоюсь неформальною зовнішністю і формальною зовнішністю, якби цей баланс, в якому я виглядаю наче і формально, а наче не до кінця.
Performance after your rehearsal.
До речі, іди роздягайся, да.
What is
До речі, у нас є. Я не взяв костюма.
About the brain music director.
До речі, ложу.
Ah, wow.
Yeah.
But if you provide this here, maybe I saw this because yeah, I saw this maybe in the shadow, more like 20,
Please come. Yeah. Okay, psychology. Wow. You can tell she gets inside the head.
Yeah.
Yeah. Only run water, actually.
<laughs> Yeah. Now she is.
Це
Це ж я не знаю, чи ви зрозуміли, чи ні, бо там у мене.
Both of them.
Yeah, this and this.
Oh, that and that. Nice. That one as well.
No, that is <laughs> that is me.
Yeah.
<laughs> That's
That's yeah.
Ні,
Я
зубами.
А хто сумнівається?
Чарівна посмішка, ти де зникла?
Та ти як олійник.
О, як ти любиш, зубами.
Хто хворіє? Я люблю з зубами, щоб були.
Ну да, голлівудська посмішка.
Да, без зубів я не люблю.
Ну то таке, то ска. Каву п'ю. А кава фарбує, чай, нічого. Я каву фарбує на раз-два. Знаєш, як фарбують папір? Кавою.
Да ти що?
Да, даже гризами роблять каву.
Так це ж перевихата. О, Господи.
Ну і чаєм фарбують. Чорним.
Да.
Тонують папір. Я малюю кавою або винний живопис. Я кажу, як?
А я
Це всередину треба було вухо. А вона на малюнок.
А ти нам демонстрацію малювала, не малювала?
Ні, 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 я вже вийшла з того.
А що таке?
Я вже писала ці плакати по 15.
Пішла в історію.
Ну, це мені ті прикол.
Дивись, дивись, це згрунтова копія.
Та ти що, супер.
Без звука не стало. Та що ж таке?
Та що там звука не включається.
А, покажи мені зараз, я не знаю.
Так що історія ходить зі мною. Знаєте, є таке місце, яке завжди.
Дупа — це святе, ви що?
Ну да, ну її вивчають, ці місця не вивчають, але воно історію собі знаходить.
Ви що, не уходите?
Яку завгодно.
Уходите? А на нас не пробуєте?
Ну да. Ні, то вже від голови залежить, там, хто як її викрутить ту історію.
На нас Ну, то що не виховати, а на нас.
Це ще в молодості.
Да. Ні, це, ну, звук немає.
Та що ж таке? А що ж звук виключився? Зачекай, а що звук?
То я, може, відійду, то може включиться.
Ні, зараз я подивлюся, слухай, тут якісь. Ти нічого не робила?
Бо в мене голос дуже.
Тут можна
Ні.
Зараз.
спробувати.
А що ж таке?
Можна?
На екрані там ще є.
Ні, зачекай. А що ж таке?
Тут з того боку має бути, а з іншого тут. О. Пише, що звук є.
Це є. А що ж таке?
І все включено.
Я ж. Дивись. Ні, зачекай, зачекай, це не так. Не так, це було так.
З самого початку.
Щас, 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 отут помило, зараз. Ти ж подивись, як ти.
Да.
Класно?
Да, супер.
Ти ж подивися, артистка.
Ну да. Ну.
Артист помалював оператор.
Ні, ну то треба вміти все рівно. Ні, це рак з рибою танцював дуже супер.
Я її зачіпляв, я тому що не
Є хороша вдала рекламна кампанія, а є не дуже.
От. І яка вона негативна чи позитивна, то не має значення.
Ти розумієш, тут не, вона Собі.
Ну,
Добрий вечір. Я вітаю вас на Sketching Nest, виставка в Art Space Exile. І сьогодні я тут представляю свої роботи. Це виставка багатьох митців і початківців. І для мене це величезний досвід мати можливість тут малювати, по-перше, у великих форматах і виставити свої роботи. Тут представлені три роботи з різними моделями. Це був проєкт Катерини Сербінової. Я вперше потрапила сюди абсолютно спонтанно. Так сталося, що в моєму житті стався такий переломний період, що я не могла займатися тим, що я люблю, і намагалася іншими способами допомогти собі справитись з складною ситуацією. Я зламала ногу. Насправді я інтуїтивна танцівниця, я танцювала, це мене підтримувало, і це частина була мого життя, моє хобі, яке, мабуть, переважало більше, ніж моя професія. Я юрист. І як зламала ногу, я зрозуміла, що мені дуже тяжко це було все це пережити, це було дуже спонтанно, це була аварія. І один митець, якого сьогодні тут немає, Алан Мейер, мені сказав: ти малюй. Він мені це сказав тоді, коли я була в лікарні в Австрії. І я зрозуміла, що це те, що мене тоді врятувало. Я почала малювати своїх сусідок. Там були люди, які теж були в аварії, як і я. Там була одна арфістка з Франкфурта, яку я намалювала. Потім була просто якась старенька жіночка, яка говорила австрійським діалектом. Я нічого не розуміла, але я була в захваті від того, як її почала малювати. У мене був просто блокнот, де я малювала там навколишні гори Інсбрука, якийсь гелікоптер, який кожні півгодини привозив якихось покалічених. І так я почала себе далі підтримувати. Я приїхала в Берлін, я малювала портрет себе, коли лежала з гіпсом, малювала дитя. І потім я побачила цей, відчула в себе енергію і силу, що я хочу малювати саме вживу моделей, оголених. І цей проект Каті мене дуже зацікавив. Я завжди вагалася, думаю, я ж не митець, я юрист, я не можу малювати, але насправді я відчула в собі цю енергію і зрозуміла, що те, що я собі дозволила просто взяти в руки, спочатку була ручка, потім пастель, потім вугілля, це мені внутрішньо допомагало, я просто кайфувала від того, від своїх малюнків. Це вони живі, вони сирі, вони Не відображають реальності, це просто моя інтерпретація, моя фантазія, просто якийсь миттєвий рух руки, пастелі. І я була просто в захваті від того, що я ось можу ось таке зробити. І коли сказала, що я можу взяти участь, що будь-хто може взяти участь в цій виставці, я відчула, що це просто неймовірний досвід для мене, бо насправді відразу після аварії тут було закриття виставки, теж ню, але в маленьких форматах. І я відчула тоді, що це для мене щось важливе. Це був тиждень після аварії, я взяла таксі, попросила людей, я була з дитиною і прийшла сюди на виставку. І я відчувала якусь неймовірну енергію, що мені хочеться тут бути. Я якраз повернулася з Парижу, надихнулася виставкою Модільяні. І це для мене якесь було рушійною силою, що я можу щось робити, щось нове. І саме тоді, коли я не могла більш нічого в житті робити, що приносило мені задоволення, а це танці, то я відчула, що тут я можу себе проявити, я можу не тільки інтуїтивно танцювати, а можу інтуїтивно малювати. І я дуже вдячна насправді тому, що сталося в моєму житті, що я побачила цей позитив, і цих би робіт практично в житті б не було, аби не сталася та ситуація, коли я була просто змушена щось робити інше. І це для мене неймовірний досвід, це моя терапія, це моє зцілення і це моє самовираження. І я просто кайфую від того, що я малюю живих людей, короткі пози, саме в русі навіть я люблю. Я брала раз участь в приватних зустрічах, де мене попросили малювати при інших митців, які були в процесі малювання. Але іншої форми малювання це було боді-арт. І я малювала самого художника і модель. І я просто кайфувала від того, від їхніх постійних змін рухів. І я розуміла, що мені подобаються такі пози, там 2 хвилини, 3 хвилини, в яких я просто, мій мозок визначає якийсь там миттєвий рух, який я хочу закарбувати в пам'яті для себе. Я просто кайфую від цих робіт, і я дуже рада тому, що ось моя перша виставка, і, надіюсь, не остання. Для мене це просто позування, це медитація, і я хотіла себе спробувати в ролі моделі саме індивідуально, бо я раніше з подругою теж позувала, і я дуже вдячна Ростиславу за цей досвід. І була просто в захваті, коли побачила, що на постері зображена найулюбленіша моя робота Ростислава, і там зображена я. Бо це зв'язок між митцем і моделлю, а не просто робота митця. І сам цей випадок стався в тому, що хтось не прийшов, хтось прийшов, що я взагалі там була, вважаю, це великий випадок.
І я дуже вдячна життю, що я прийняла в цей вечір правильне рішення, що я була тут, і що це було неймовірно досвід для мене на все життя.
А чим ти знаєш? Я йому таке довго не пошлю.
Да. Давайте сделаем еще дублик покороче.
Давай, давай.
Да, буквально три слова.
Три слова, да?
О, а це Воронько, а це хто, а це я. І поза моя.
Ну давай, добре.
І все.
Да, готово.
І більше нічого немає.
Добре, ну добре, давай ще раз, давай
Ой.
Та ну, куди вже, спина болить.
ще раз.
Де моя мені?
Нет, подожди, нет.
То ти сильно не хочеш.
Надо зробити, ти ж предложив.
Ну давай, що?
Ти ж предложив.
Ну давай, короткий рілс. Ти ж мене питав, я сказала.
А ти якраз.
World оцей, world.
Так давай короче зроби те, що ти предложив. О, це ж Воронко, тут, о, це ж я. І ти перекинешся туди, да?
Да, оце ж.
Бо я прийшла до мене
Я ще сидить.
Це отой Воронко, що.
сьогодні 2021 року.
А чого ти не кажеш, що він медаль отримав?
А що я не знаю?
А він що, медаль отримав?
То почитай, він там написав, і я це
Возможно.
Катерина відзнаку йому вручила.
знаю давно. Коли ще при часах його повісили, його роботи повісили, коли посол був
2 роки були.
Добре, ти на нього рекламу хоч зроби, де він там написав?
Мельник. Дубль два. Я потім тобі зроблю рекламу.
Ні, зроби як фільм, так ти предложив.
Це я роблю рекламу роботам, де я позувала.
Воронок, ага, давай.
Давай подивимося це, може, ми цього поріжемо.
Ні, так ти гарно така, я б хотів подивитися, я вообще должен был прийти.
Давай ще раз, побачимо.
Прикинь, що я прогавив.
Ну, то ти прийшов.
А що, ти не роздяглася, якщо я був? Вода чи якась там.
Вода.
Так, дивися, коли малювати Воронько без тіні, вона роздягається.
Виставила, мені вже написав якийсь фотограф, слухай, я, звісно, малюю,
Я того гарного хлопчика зацепила
О, ну ти подивися, дивися, тут така інтелектуальна
запрошена, я тебе сесія.
Ну, цей високий такий.
розмова і оцей персонаж. От, з бутилкою. І ти подивися, яка
Ні.
Да.
інтелігентно вписується в твою
Зараз
Давай,
образ. Де він?
Не, надо переснять.
Ні.
Давай оце.
Давай ще.
О, це знаменитий художник Воронко, овіяний
Чуєш?
славою.
А от, да ні.
Надо было пригласить диджея.
Ну давай.
Надо.
А я лежить, я сказала лежать.
Ага, от від якого від чого всі кажуть.
Це мені
Я бачила, як ти не запомниш,
Що?
Що ми
ти пишеш хазяїну, що ти
Сейчас нічого не
Ну це він поїхав на воду, і там же ж Портнов. Це ж теж його. І ти знаєш, мене здивувало, що ну зображені свої, нехай там зробити ж нагороду тобі давали теж не було. Так я коли з ним до університету раніше, я.
Thank you so much.
Ну, значить, треба.
Very nice to meet you guys.
Okay.
Have a nice day.
Ciao, ciao. Have a nice evening.
Ciao, ciao. Ciao.
А це роботи одного українського художника Павла. Він себе так шифрує, ось його інстаграм. Я вперше познайомилася з ним, коли була моделлю для портретного малювання в українській організації волонтерській в East Side Gallery в Берліні. І там теж збиралися українські художники, які підшукували для митців, які зараз в зв'язку з війною проживають в Берліні, для покращення своїх мистецьких якостей. І рівно рік назад я теж була в нього моделлю, тоді мені його портрет не сподобався. Але ось рік він як сам по професії архітектор почав продовжувати своє хобі, і два чи один раз на тиждень він продовжував малювати. І зараз я в захваті від його робіт, від його таких абстракцій, сирих, коротких скетчів, які просто ловлять момент, ловлять різні тіні на тілі жінки. І зараз я б сказала, що видно його досвід, і завдяки участі у цьому скетчингу видно, що він набагато розвинувся, і я дуже вдячна бути теж з ним знайома і бачити, як людина може зробити хобі як професійну діяльність. І він мене теж надихає, що я бачу, якщо постійно тренуватися, можна завжди себе покращувати.
Отак з майстерні брав. І ото наші ці спеціальні бігали, і мусорками збирали ці всі малюнки.
На віро там можна було купити, оце я ходив художник.
Да. Ну, там дуже дорого і там дуже малий бюджет.
Ну, що я мастер, я дуже.
А це робота Ростислава Воронка. Це відомий художник, який проживає в Німеччині. Його роботи висять в посольстві України. Він учасник багатьох міжнародних виставок. Зазвичай він малює ландшафти, і тут на скетчингу він вирішив себе спробувати в новому напрямку мистецтва, такі абстракції. І колись, коли я прийшла сюди на скетчинг просто як мисткиня малювати, не прийшла модель, і моделлю стала я. І я просто в захваті, що я стала частиною цього перформансу. Для мене це було дуже медитативно, і я просто в захваті від результату цих робіт. Я була свідком того, як виглядали ці роботи на початку, такі мокрі, сирі, чорнило. І зараз видно, як вони висохли, і можна було побачити їхні зміни.
Ось так. І я дуже вдячна, що і в захваті, що я стала роботи, де я позувала, стали презентацією цієї чудової виставки Sketching Nest.
Можеш ти це зробити, будь ласка? Я вже не знаю.
Приходьте до нас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Я дуже вдячна представити вам українську художницю Олену Ящук.
А оце тут залишається?
Я раніше брала участь як глядачка в її виставках, була дуже натхненною, і сьогодні я беру участь разом з нею у виставці. Вона професійний художник з Києва, який зараз проживає в Берліні і робить свою творчість тут. Вона тільки повернулася з Вінницької резиденції в Україні, створила дуже багато олійних робіт, і зараз вона повернулася на закриття нашої виставки. Я дуже рада бути особисто знайомою з професійною художницею.
Дякую за гарні слова. Ну, я Олена з Києва. Професійно, ну, у мене професійний художник, точніше так сказати, член спілки художників. Ну, там і в мене дуже багато всяких титулів, багато виставок, багато всякого всячого.
Так, я тобі знімаю.
От, і це моя любима праця, робити скетчинг. Я дуже задоволена, що я потрапила в такий гурт в Берліні. Вдячна Катерині, що вона організовує тут таку команду українців, які збираються, і не тільки українців, міжнародну команду, які збираються і малюють скетчі. Вона організовує моделі, і це дуже гарна ідея, і взагалі я їй дуже вдячна, тому що це багато хто навчається, і це підтримує форму художників. Бо, ну, ви знаєте, спортсмен, який не займається спортом, він просто перестає бути спортсменом. Ну, так от багато художників, які не вміють малювати. Ну, таке буває. Ну, це 21 століття. От. Є, правда, люди, які навпаки не художники, але гарно хочуть навчитися малювати. І таку можливість робить скетчинг Катерина.
Nest.
Не.
Sketching Nest. Дуже дякую, Оленка. Я дуже надихаюся такими людьми. Ти як дуже дякую тобі за те, що ти долучаєшся. Приходь, будь ласка, приводьте друзів, друзі, долучайтесь. Дякую. Знімаємо. Оленка, краще сестра таланту.
Да.
Це також важливо.
Молодець, просто неймовірний модератор.
Я в ручку, да? Як ти показувала, да?
Так.
Ні, не треба, я сама, я сама, сама.
Коли йдеться Олена сама, ти взяла це просто туди мені вносити.
Я сама. Ось це.